Слава Богу! Три дари найвищих є від Бога. Це Христос, а також ми до них, Духа, що відносимо Святого, і Святе Писання, книгу з книг. Біблія, яка є справжнє чудо, бо впродовж п'ятнадцяти віків різні її створювали люди, і постійний автор – Дух Святий. Біблія вся Господом натхнена, і тому немає протиріч. З давнини вона до сьогодення є бестселером усіх сторіч. Книгу цю шедевром визнавали, хоча в більшості своїй творці неосвічені її писали, не лише пророки і царі. Біблія правдива і будь-чому привід сумніватись не дає, бо вона не містить Боже Слово, вона вся цим Божим Словом є. А ти справді доля незавидна, хто її не визнав молодим, хто вважає, що вона потрібна хворим, помираючим, старим, але їй не треба поклонятись, а, а читати, знати до пуття, вірити, любити і обрати головним наставником життя, та боятись вимушений дехто Біблію читати, бо гірка істина її про суд і пекло для того, хто сповнений гріха. Її слово меч, що проникає до розколу духа і душі, воно впертий опір розбиває, наче скелю молотом трощить. Біблія – це дзеркало, в якому кожен бачить, хто насправді він, і вона палаючим нас словом переплавить, наче у вогні. Це цілюща їжа і здорова, немовлят словесним молоком, вона зрощує, але твердою стане в хлібі, що зовуть Христом. Її слово діюче й нетлінне, сім'я, від якого ми ростем. У нове життя воно й світильник на шляху, якщо ми з Богом йдем. Біблія нас живить і втішає, очищає та надголовне, те, що нам всю правду відкриває про життя небесне і земне. А хто нехтувати нею буде, всіх, хто відцурається Христа, то такий в останній день осудить книга ця одвічна і свята. Амінь.
Амінь. Слава Богу.